Місті живуть е, ніби в різних е, світах. Я говорю зараз от про таких людей, як ви, е, які, ну, належать до інтелектуальних середовищ, які щось продукують, генерують. І є ще величезна купа людей, які живуть, ну, звичайним життям, п'ють, там, наприклад, крадуть е, мідні прокладки на залізниці і так далі. І діапазон цих соціальних середовищ, він величезний. І перша моя теза полягає в тому, що якщо ми хочемо змінити світ, в якому ми живемо, місто, наприклад, на краще, обов'язково потрібно враховувати оці, я б їх би навіть сказав, соціально вразливі середовища оцих людей, тому що вони, їх багато насправді. Вони живуть також в нашому місті, е, їх дуже багато, і в них є свої нюанси, проблеми в житті, фінансові, психологічні, економічні і навіть світоглядні. Якщо ми не будемо їх враховувати, то в нас з'явиться такий ефект, ну ніби, ну знаєте, е, такого зоопарку. Ми створимо креативні простори для невеликої кількості людей, е, які будуть там реалізовуватися, зустрічатися, спілкуватися, а для величезної кількості інших людей, які певним чином не дотичні до цього, ну, вони випадуть із контексту. Але вони будуть так само жити в цьому місці, так само продовжувати е, реалізовуватися в своєму житті, е, красти, там, займатися наркоманією і так далі, і так далі. Тому е, я думаю, що повинен бути діалог між інтелектуальними середовищами і цими, як це його наладнати, цей діалог, тут має бути величезна пророблена робота і творчого середовища, і освіта, і влада, і громадські організації. Але про цей момент не можна ні в якому разі забувати, тому що ми будемо створювати щось дуже гарне, якісь класні простори, а якісь вандали вночі прийдуть просто, вибачте, наваляють там, поламають і, ну, сенс, нема сенсу. Треба налаштовувати діалог. Це мій перший е, такий меседж. І другий меседж, другий меседж. Я почав нещодавно читати книжку «Антихрупкость» е, Талеба. Можливо, хтось читав її. І там є дуже класна метафора про те, що ми усі вразливі до змін, але до змін потрібно ставитися як вогонь. От вітер – це зміни. Якщо ми боїмося змін, то ми виглядаємо як свічка, яка от, вона дуже вразлива і боїться, що її вітер загасить. А ми повинні гуртуватися і бути вогнищем, яке прагне вітру, тому що вітер – це вогнище розпалює, робить сильнішим. Наша друга моя теза – це те, що наша сила в об'єднані, в тому, що ми поєднуємо свої зусилля. І в цьому випадку, от я дивлюся зараз на вас, ви неймовірні молодці, тому що з'їхалися із різних міст і місць, і зараз намагаєтеся знайти спільний знаменник, вийти на якісь спільні теми і розпалити оце вогнище. І дай Боже, щоб оці зусилля, вони потім примножувалися в тих середовищах, в які ви повернетесь після табору. Я так думаю, що вже, мабуть, початок одинадцятої, вже не варто далі мені вас нагружати. І останній мій спіч, меседж. Ребята, ви неймовірні, дуже круто, що ви там зібралися. І на наступний кемп я обов'язково попаду, я вам обіцяю. І хотілося б, щоб ти, Артеме, також на нього попав, а то щось ми з тобою в різнобій. То ти не приїжджаєш, я приїжджаю, то навпаки. Домовились?
Угу.